Вітанечка на каналі Гайда, давно не бачилися. Продовжуємо серію відео по грі Hollow Knight. В сьогоднішньому випуску ми з вами розберемося, як нафармити валюту, rosaries, вервиці, яким чином нам накопичити достатній капітал для того, щоб не відчувати себе просто безхатьком абсолютно біля кожної лавки, біля кожної зустрічі з шакрою і не мучитися, не шкрести кишені і не намагатися там щось знайти. Навіть зараз я не можу купити собі мапу, тому що грошей банально не вистачає. Значить, починаємо ми наш випуск з ось цієї локації, на якій ми опинились після попереднього випуску, в якому я розповідав, як відкрити шовковий спис. Шовковий спис нам потрібен, але не обов'язковий насправді для того, щоб фармити ці вервиці. Отож, випуск цей, я вам в цьому випуску покажу ось таку от локацію, і насправді я засікав, в мене це забирає приблизно 30 секунд для того, щоб фарманути собі 15 вервиць. Ну, скажете ви, що це, звісно, малувато, м'яко кажучи, але дивіться, от зараз у нас випуск розпочався, у мене щойно було 96, правильно? Дивіться, ми тут трішечки набиваємо собі шовку, підіймаємо сюди, пиц, і миттєво повертаємось назад. Звісно, якби в мене була вміння було здібність, яка дозволяла би швидше рухатися, це можна було б робити ще швидше.
Я пробував пробігати повністю всю локацію, тобто там можна ще бігти далі вліво, можна вбивати більш складних мобів. В принципі, воно того не варте. Тому що на повне пробігання з складнішими мобами ви витрачаєте 2 хвилини, і за 2 хвилини ви фармите 53 чи 55 ось цих от вервиць. А якщо ми ось тут просто збереглись на лавочці, у нас моби перезарядилися в цій локації, і ми 15 rosaries фармимо просто з швидкістю світла. Взагалі ідеально було б, звісно, на цей момент уже мати ривок. І ривочок, сподіваюся, не сильно заспойлив комусь, ривочок — це таке вміння якби базове, нам без нього теж нікуди. Але навіть щоб до того ривочка клятого дістатися, розумієте, ви не можете йти просто з порожніми кишенями, вам треба мінімально проскочити туди-сюди. І от оця от локація, на мою думку, оця саме лавка і ось цих кілька мобів, вони дають вам просто ідеальні грошики. Дивіться, ми з вами почали розмовляти, коли в мене було, здається, там щось на кшталт там 80 вервиць або що. І ось буквально за дві там з половиною хвилини ми з вами вже назбирали 150.
А можна з цих двох паломників набивати душу і ось цим списом тут, власне кажучи. От бачите, поки ми з вами розмовляли, вже більше сотні вервиць назбирали. Після того, як назбирали вервиці, Можна такий, знаєте, більш довгий run зробити, більш довгу пробіжку. І таким чином, як бачите, ну, ця локація насправді має доволі густо насичене знаходження цих кріпів, які дають вам трошечки грошей. І нарешті ми можемо купити омріяні айтеми. Дивіться, 250 голди ми з вами назбирали всього за 5 хвилин. З одної сторони, в принципі, грінд, він не надто приємна річ. Але з іншого боку, коли ти розумієш, що ти за ці грошики можеш купити, ти з цим змирюєшся і фармиш. Bench Pins однозначно річ, яку теж раджу вам купити. І ось таким чином Map updated. Ми з вами можемо вже навіть подивитися на моховий дім. Вон там вгорі. Ота лавочка, про яку я говорив, власне кажучи, від неї все і відбувається. Отакий от спосіб фарму раннього гео, ранніх вервиць. Якщо у вас є якийсь кращий, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо випуск сподобався, ставте вподобайку. Бувайте мені здорові, заходьте ще.